Коли в День прапора або День Незалежності приходить людина з війни, це помітно, що вона приїхала з війни, і він дарує прапор, витягує його з нагрудної кишені і каже, що це найцінніше, що в нього було, і він пробитий, побитий, і він його віддає і каже, що у вас буде найкраще місце, де він буде зберігатися. Тобто це до сліз, і ми реально зберігаємо і цінуємо кожен такий подарунок.
У Дніпровському музеї АТО зберігається колекція військових прапорів. Наукова співробітниця історичного музею Ганна Теряник розповідає, перші стяги привезли на відкриття ще у 2014 році. Їх музею дарують власники, часто прапори підписують.
Тобто є певні там традиції у військових, вони там ставлять свої автографи, вони якби залишають частинку себе на цьому прапорі. І буває, на жаль, дуже часто таке, що підписи ставили ті люди, які вже загинули, і це, звичайно, що найбільша цінність для їхніх побратимів, і саме тому вони намагаються привезти його до музею, щоб це зберіглося вже остаточно.
До колекції потрапляють не тільки українські стяги. Громадяни інших держав залишають власні прапори на знак підтримки України. Усього в музеї вже понад 40 прапорів.
Точну кількість я не можу сказати, бо деякі ми не знаємо, чи це справді вони були військові, але все одно, навіть якщо це волонтерські прапори, навіть якщо це вони брали участь там в подіях на Майдані і так далі, ми все одно це все зберігаємо, тому що людині цінний той чи інший прапор, і, звичайно, він цінний нам.
Через воєнний стан цьогоріч колекція недоступна для перегляду і зберігається у сховищі. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.